Разніса щуцімая, фіналіст п'ятого сезону відомого талант шоу Ікс Фактор опинився на волосину від смерті в самісінькому центрі Києва. Коли Влад Улянич повертався з пізньої репетиції, на нього напав невідомий. Без жодних слів він цеглиною розбив хлопцеві голову. Воспоминання не сприятника, єсно. Все було десь о першій ночі. Влада зненацька потемніла в очах і він упав на землю. На тротуарній плиці тут досі видно кров. Ззаді різкий удар. Ми упали, повалили, потім на землю, як би не пам'ятаю. Потім добивали, намагався закриватися, Потім побачив, як забрали от, телефон. Урятував хлопця випадковий перехожий, він викликав швидку та поліцію. Владові не як пощастило, адже диво рятівник, схоже, сам повертався з аптеки. Тож поранений отримав першу допомогу ще й до приїзду лікарів. Плюс у парня, на щастя, навіть оказався бінт Скоро я обробила рану, наложила пов'язку, ну предлагала госпіталізацію. але я відмовився, так як в принципі більш мені нормально себе чувствовали. Ось у цьому місці невідомі напали на влада, коли той викликав таксі. Що відбувалося на місці пригоди після приїзду поліції? Хлопець пам'ятає погано, але ми бачимо, що знаряддя злочину і досі лежить на місці. Це глина, якою вдарила влада по голові, і на ній добряче видно криваві плями. Не довіряючи поліції, власне розслідування почала Євгенія, директор співака. Вона одразу ж звернулася до ресторану, біля якого напали неї підопічного, і попросила запис із камер спостереження. Я поняла прекрасно, що ведеться запис. І, е, я поспішила на місце пришестя, щоб Понять откуда была ярче всего картинка. Я была пребывала в состоянии шока. Это действительно так я не понимала, что делать. Был ли он госпитализирован, какую помощь оказывали и что, собственно, ну, какие действия предпринимала полиция. Втім, у ресторане Евгении не допомогли. Камеру у нас не пишут, у нас уже была милиция. Одна відеокамера стоїть неподалік над входом до під'їзду, та користі з неї небагато. Зараз там і що то Писат сад стоїть. Та щоб ми бачили, хто хтось заходить, машина що пофєхала. невже довкола встановлюють камери, які нічого не пишуть, чи просто людям байдуже до чужого горя. Залишається сподіватися на розповіді свідків, яких уже опитала поліція. Також потерпілий надав імей номер мобільного телефону, завдяки чому працівники карного розшуку зможуть перевірити, перевірити ломбарди. Якщо грабіжника таки впіймають, йому світить від 4 до 6 років в'язниці. А в поліції вкотре радять бути обережними на нічних вулицях. Навіть рекомендують зайвий раз не витягати мобільний телефон, не озирнувшись довкола, адже він може стати приманкою для злочинців.